Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу тему простого заробітку в інтернеті. Сьогодні обрав для вас два простих завданнячка в Телеграмі. Все робиться швидко, буквально за одну хвилину. Перше завдання 9 центів і друге завдання на 8 центів. Також, якщо вам потрібні гроші вже прямо зараз, переходьте на мій сайт, посилання залишу в коментах під відео. Що потрібно зробити? Проста реєстрація в банку, де ви отримаєте 100 гривень і 124. Так, це ТАС і Сенс. Також знайдете тут ось цей сайт, на якому я працюю зараз. Отже, що потрібно зробити, і якщо ви також захочете виконати ці завдання, ось номер. Раз, два. У кожного завдання є свій ID. Йдете в розділ завдання, заробіток, точніше заробіток, завдання, фільтр, і вже тут, де за ID завдання, прописуйте номер відповідного завдання, застосовуєте і також можете його виконувати. Отже, що потрібно виконати в першому завданні? Відкриваємо Телеграм, запускаємо бота, тут навіть в скріншотах все вказано. Натискаємо «Почати подорож». Третє. Четверте, зробити скріншот головної сторінки і дивимося, що потрібно подати у звіті. Не забуваємо натискати кнопку «Розпочати виконання», і вас одразу перекинеть автоматом на потрібну вам сторінку в Телеграмі, точніше на бота в даному випадку. Нікнейм в аккаунті вашому профілі і скріншот головної сторінки бота. Після того, як ви вже його запустите, зрозуміло, нічого складного нема, навіть школяр розбереться. І ще більш просте завдання — це звичайна підписка, єдина умова. Автор просить, щоб у вас було нормальне ім'я і аватарка. Так само дивимося, що потрібно подати у звіті, ну і відповідно подаємо те, що нас просять. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо виникнуть питання, то пишіть, спробую відповісти.